Про квартал своєї роботи. І ті доручення, які давалися згідно протоколу на всіх виконкомах, до виконання. Юрій Васильович. І, будь ласка, ми на слідуючому виконкомі заслухаємо вашу роботу.
Сергій Сергій Анатолійович, періодично всі будуть звітувати на виконкомі.
Я скажу, що я прийняттям таких рішень не задоволений. У нас демократична країна, демократичне місто, і ми повинні ви- вислуховувати всі пропозиції депутатів, е, директорів комунальних підприємств. Ви прийняли рішення під ковром. Лебедєв прийняв, як схотів. Ви пресуєте всі комунальні підприємства. В чому? Ви не схотіли заслухати начальника управління Ж К Х.
Що за мітинг?
Не схотіли.
Що це за мітинг?
Я не мітинг, а я сказав,
Що це за мітинг? А що це за мітинг?
Ну як не захотіли, сьогодні звіт виступають.
я сказав своє незадоволення.
Незадоволені це мітинг.
Не мітинг.
На що це?
А так не робиться.
Що за... Як не робить?
Я вчора тільки був міським головою і всім дозволяли висказувати свою думку.
Ну і що?
А ми знаємо, як дозволяли, там на дверях стояли,
Да, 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 да.
От ви
Я как член
не пускали
вискажіть.
исполкома могу подтвердить.
взагалі, в зал не пускали. При вашій, при вашій владі, як ви були при владі.
Все аж наоборот. Давайте заканчивать, потому что.
Конечно, заканчиваю.
Так, черга денна вичерпана.
А там стояли біля, біля входу в міськвиконком.
Черга денна вичерпана.